Всім привіт! Зараз я вже знаходжуся всередині лісу, бо в нас е, немає так багато грибів, як би хотілося. Майже всі тут погризані, але бачу, що м, знайшов три штучки, то думаю, знімлю, може все ж таки далі буде більше. Ось подивіться, один підосичник і там ще є декілька. Ось, ще раз вам покажу кошик. Тут ви можете бачити, є п'ять грибочків, а до тих от, а до тої п'ятірки, воно зараз буде загубив гриби. А во. Ще є плюс дві штуки. Ну як дві? Ось цей дуже маленький, я його, напевно, не буду брати. А ось цього, але він погризаний. Ось, подивіться. Такі от дві штучки. Ну, третя, то так. Потім підросте. Може, якщо ми ще встигнемо його забрати, то заберемо. А зараз йдемо далі. Ну, а недалеко маємо ще ось такі от підберезники та підосичники. Подивіться. Один підберезник, другий підберезник. Зараз. Ось це ще не все. Тут, я би сказав, грибочків нам вдалося вловити на цьому місці. Так, цих два. Один, другий. Ось подивіться. Чотири маємо підберезника. Далі. Іду по дорозі, заглядаю, заглядаю. Опа. І маємо наступний. Такий. Йо, чекайте, бо колючки. Поганка якась. Так, і раз я вже майже дійшов до цих, ось ще й підосичник, як я казав. Ще знайшов такі колючки. Ще два підбере... підберезника, але як би я їх взяв. Ось, подивіться. Чотири грибочки. Кладемо до ще одної четвірки. Разом уже є вісім, майже всі з них підберезники. Одним словом, є вже вісім грибів до нашого кошика. Так, а наступними підберезниками у нас будуть ось цих декілька. Один. Ось, подивіться. Ці. Ще ось такий вже взагалі осінній, осінній. Ось таких от декілька штук. Ну, будемо дивитися далі, оскільки на цьому місці, як ви бачите, вони вже з'явилися і то зразу в таких кількостях. Так, ну що ж, цього разу у нас теж є декілька грибів на одному місці. Ось кошик залишив ось там, біля перших. А зараз йду по дорозі і показую вам ось підберезник є. Далі.
Підосичника теж знайшов. Що тепер ти мій? <laughs> Так, ось такі от дві. <laughs> Зараз дивлюся, де я... А, підберезника я вже не загубив. Ось він. Я аж впав. А ніжка є десь тут. Так. І йду до наших підосичників. Ось такі от три знахідки. І ось тут. Ось. Я думаю, це місце вже знає багато хто. Ця амброзія. І вона нам знову дала ось такі от гриби. Ну, ось такі от е, шість знахідок. Ні, ні, п'ять. Ну, а ось в цьому місці, де я, як правило, знаходив, зараз немає нічого. Ну, і не проблема. А тепер на нас чекають два підберезники. Ходимо, дивимося, а вони майже на тому самому місці, де ми були. Подивіться. Я цю ніжку якось так забрати. І ось цього. Так в землі виросли, може тут скоро буде мох, буде легше їх нарвати. Ну, а зараз йдемо, ще подивимося, бо бачу, що тут вони йдуть такими групами і то масово. І два як модельки, подивіться. Ось один. Ось ще такий файний. Його так трава зігнула на шапинці, він так на сонці світиться. Якби я ще, якби я ще до них прикметники не добирав, але все рівно подивіться, які красунчики. Підберезники. Ой, в кошику вже достатньо є грибочків. Ну, і ці два теж є нові претенденти. Подивіться, якого я гриба знайшов. Такі в нього аж узори. Ну, це якийсь пластинчастий. Я не знаю, тому скажіть мені, будь ласка, як хто знає, що це за гриб. Ось такий, має такі цікаві узори. Ось така от пластинка. Ось всередині ніжка біленька. Ну, як біла. Аж, ну, тілесна, ось подивіться. Які узори файні. Ну, але сьогодні ми не за ним прийшли, тому шукаємо інші. Ну, зараз ми перейшли в такий ліс, що гриби не кращої якості, але все ж таки знайшли два досить нормальних. Ось подивіться. Один.
Такий. І другий. Вони малесенькі тут. Ось. Подивіться. Ось такі от маленькі чудики. <laughs> Так, а зараз ми будемо йти трохи нижче, шукати там. Так. Ну, наші наступні знахідки є тепер на пеньку. Ось. Перший. Ого, який довгий. Так. Ще один теж довший, ніж здавалося. Ну і цей. Подивіться. Ось три штучки на одному пеньку. Взагалі файно. <laughs> Окей, йду ще буду дивитися, може нам попадуться ще щось, ще якісь гриби. А зараз у нас попалися взагалі такі. Подивіться. Ого, який великий. То він ще файний. Так. Іду. Тут ще два. Так, цього поки що лишаю. Ой, будемо ним довго милуватися, але час забирати ще цих двох. Ось. Ось такі от маємо три підберезники. Ось цей взагалі красунчик на шапочці, майже жодної подряпинки. Ну, йдемо дивитися, може нам ще таки попадуться. Ось і настав кінець нашій прогулянці. Маємо ось такі от грибочки. Е, досить нормальний такий результат. Спочатку їх не було, а потім пішло повним ходом. Деякі з них були поїджені, е, крихкі, але в принципі файний результат, я як знову ж таки кажу. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, е, дивіться мої нові випуски та відео. Всім па-па!